Зараз буде цирк.
Червоне ви взяли, так?
Так.
Ти на 12.
Яка ти молодець. А сердечко? Ладно, я собі намалюю. Яка ти молодець. Що не дістає? А ті поліки? О, хай собі трохи відмокне.
А що далі?
Тепер, а що тобі? Тепер береш цей синій пістолет, натискаєш.
Вже отак скоро?
Ну ні, можеш не цей. Але я чи залишились гроші, я не знаю, <laughs> тут не розбираюся. Де це чути зараз?
11 гривень. А внесіть кошти, ключ очисник.
Залишку? Які?
Активна піна, тепла вода.
А,
То вот треба чесник. А тебе могла я візьму, а дай ще ті дрібнішу.
Даю. Навіть не підійти до неї. Ти давай так, щоб тобі на поліки ще стало. Мале таке.
Нарешті. А то що буде? Ясно. О, тепер можна не спішити, так?
Посильно.
Що, руками не виходить?
Так? Засильно.
Викрутила? Газдинка.
Чуєш, а ти хоч звідси пішки піти?
А що? Та це недалеко.
Я подобре, я в
А тебе совість не буде мучити?
Ні.
А що я таке погане зробила?
А я думаю, може би допомогла.
А то тряпочки більше нема.
Я можу свою дати.
Та ти не можна, знаєш, віддавати як віник.
У мене можна.
Я тобі заважаю?
Та ні, я думаю, може, поможеш.
А що тобі ще треба?
Якийсь парфум немає. Валерочка.
Ще маєш?
А я не які, я думаю, що
А, господи. А, ти завтра будеш їхати і кайфувати, ні?
Ще нині буду їхала кайфувати.
Та тут вже до хати їдеш.
А не мене тут у нас срака мені.
Я не знаю, що ти там.
Протру легосенько. Отако, то що я? Дебіл я. Так, ще раз мені хтось буде їсти в машині.
Давай тут, потім додати.
Це хто в нас їсть в машині?
Та хто?
Та всі, хто сідають, ні?
Я сама. Та де?
Ну, Карета в слоник.
Їду завтра.
Знаєш, скільки тут тряпок до тої машини?
Скільки що?
Тряпок до тої машини.
А вже пізно, ти вже все вимила.
Він мені пояснював, яка від чого. Я такі ролі не граю, звісно.
Такі штучки від трубочок. Як тепер сідати?
Я не знаю.
Та то треба капці помити.
Але кавалерка, Чистота в машині. Напарфумовано. Та що ви? Та вже так кресло своє не три.
Та так, аби ти не виділа, що там крихітки є.
Давай сідай. Давай сідай, їдемо.
Ти зараз скажеш, що тут, ну що тут, то як поїхати?
Роззувайся.
Може, таку от їхати.
Дори, дори. Отако. Прищепись.
Йога.
<laughs> Їдемо далі. Волосся мокре, плаття мокре, лівчик мокрий, труси мокрі. На його шлях.
Та вже не подавай подробно.
Кавалерка, кожного мужчини багажник чистенький. Я як відкрила свій багажник, то й на мерсі, як на мене подивився. Я нічого не сказала. Як буде кусок ноги видно, то що? А то вся мокра. Як ті мужики Так?
Але ти молодець, ти справилась. Так.
Та, слава Богу.
Я думала, ти будеш літати за тим пістолетом. Ні.
Ти знаєш, змивати важче.
Важче, там є тиск.
Та, тиск такий є. І так, знаєш, відчувається моментально.
Ну, о, то ти треба давно було так зробити.
Ну, кондиціонер.
Зараз поляки висохнуть скорше. Бо холодно.
Файна пісня.
Починається.
Так люблю пісні слухати, капець.
Ми як пазли, ми зійшлися, ми двоє, ми один.
Дуже гарна.
Я кохаю тебе дуже, ти моя номер один, ти моя номер один. А погодься нам пазл вдвох, і нікого нам
Більше не треба.
У мене є
Ти, в тебе є я.
Це кохання вище неба, а погодься на пазл вдвох, і нікого нам
Більше не треба.
У мене є ти.
Я не знаю, кавалерка, я так люблю тепер їхати і музику слухати так голосно, знаєш. Я так свого роду відволікаюся, знаєш. Бо музика відволікає. Добре, що не говори.
Гарна музика.
Так, але сьогодні такий день насичений, кавалерка, що я в шоці. Чесне слово, в мене сьогодні, щоб молока треба купити, в мене молока немає.
Там ще треба дещо купити, Галь. Вже один пункт можна викреслити.
Добре, ти казала, що треба в Єву, так?
Так.
Їдемо в Єву. А куди? Тут чи там?
Зручніше.
Та мені все одно, де ти.
Та Єва в нас одна тут.
Боже, а що тут у мене сідушка гріє? А ну що підкрути там? Йо, я того включила, цикни. Того, того. Йо, а я чую, мені так горяче то. Я се, курва, обігрівати, та ви там втира.
Що мені так в задницю гарячо? Йо, але я варя. А що ви думаєте, я знаю ті всі кнопочки? Наталя скорше розібралася, ніж я. Ну, та бо я...
Та бо ти дивишся на дорогу, а не.
Так, я не відволікаю. Я дуже уважна за кермом.
Молодець.
Що правда, то правда. Я люблю взагалі себе так похвалити, якщо чесно. Ну, люблю, ну що зробити. Я думаю, що кожна людина так любить. Боже, коли ви собі уявляєте, мало того, що їду на день народження, ще й сестра з Червонограда придумала собі до мене заїхати. Я взагалі в шоці.
Серйозно?
Чую, вже все, мене тягне, я вже зла. Така, знаєте, вже. Але в мене буде завтра лук, кавалерка. Як мене Мар'яна з цьоцею підобрали, всі питання завтра до них. До мене ні. Я...
Ну, але ж ти собі подобаєшся?
Я собі подобаюся, я просто собі ото все з макіяжем, з зачіскою.
Та то вже буде бомба. Бо цей, так.
Ну, я не...
<laughs> Буде супер.
Я, ну, якщо чесно, я сама собі тако уявляю, як то буде, як має бути. Ну.
Слухай, ті ноги вже можна ставити? Я вже і змерзла.
Так? А що ти щось говорила? Та ти там втирала вже все написала. То куди ми їдемо? Біля сюди?
Так.
Знаєш що? Тут, коротше, нема де машину паркувати. Ми там зараз поїдемо. Добре?
Добре.
Дякую, що ви мені дозволяєте. Я тебе слухаю.
На дорогу дивися.
Ти мене слухаєш, я тебе слухаю.
Так.
От хто би що не говорив, приходжу сюди і починається. Ти знаєш? За межами хати нічого нема, певне, ті орхідеї. Але були кавалерка в магазині, та й розпаковку вам зроблю. Молоко, бо я люблю. Та дитина нині вийде на двір чи ні?
Я не знаю.
Палички, диски змивати макіяж, гель для душу. Горошки не було синіх, Іра обіцяла мені привезти. І купила такий маленький шампунь і бальзам, знаєте, щоб косметичку тим. Ну, і як завжди, і туалетний папір. І такі ось з'їли з Наталією по бомбіку одному. Чесно? А що нині їли? А нині таке майже ніц не їли. Але що, стала на вагу, а сестра з Червонограда. Ну, але нічого, в понеділок контрольне зважування. Так?
Ну, а як?
Вже якраз сестра приїде, вже буде пару днів може. А може і не приїде, то таке діло. Може приїде з запізненням. Може, але вже би, ти знаєш, ліпше би того місяця швидше приїхала. Бо вбирати завтра.
Бо тобі треба, Бо тобі треба.
Ну, та бо набрякша дуже, знаєш. Тож кожна людина.
Ти давай збирайся потихеньку.
Так.
Став годинник на зарядку. Парадовий, чи ти там береш.
Зараз і такі, і такі. Завтра в тому їду, там вдіну парадовий браслет. Коротше, треба, знаєте,
Боже, мені ну, я не знаю, що ти чепилася то.
Я вже сі не знаю, чого мені чіпати. Я не знаю, у нас в Трускавці вже другий день води нема.
Іди кавалерка, вже, збирайся.
На вечір дають. Рано виключають, а на вечір дають. Правда?
Так.
І вдома нема що робити. Але нині дуже багато роботи зробила. Дякую Богові, що мала силу на то все. Зараз сідаю на рушники і буду вам всім відписувати. Так що, кавалерочка, завтра буде ще більш насичений день, післязавтра так само, бо завтра 10 година. Укладка, макіяж, виносіння всього в машину і let's go Львів. І їду до Львова, а післязавтра Софія з Олегом мене забирають, я на другий день гуляє Галинка.
Та ти капець.
Як не знаю, що. Ну та, а колись і так треба, ну що робити?
Так, треба, треба.
Але машину сі нині намила, як не знаю, що. Та добре, кавалерка, йду валізу збирати, вже завтра побачимося.